Ой, цей котел шумить. Оце як світло включене, він дуже шумить. Ага, Фендюша там уляглася, то я обійду її. Це моя ранкова кава. Дома тепло. Ой, а я що це обходила, а ти тепер стрибнула. Дома тепло і затишно. Не знаю, мабуть, не відключали вночі світло і зараз ще не відключили, тому тепло. А то як навдягаєшся, як капустина, ой, не повернешся. Ну, а що робить? Як кажуть, а людям ще гірше буває. А я завжди відповідаю, а я не хочу гірше, я хочу краще. Ну, а там як виходить. Що я сьогодні планую? Це я попилисосю в кухні, зніму лак на нігтиках, почищу нігтики. А саме основне, я, мабуть, годин півтори переглядала свої архівні альбоми, фото. Я шукала е, фото з Сірим. Е, ну, тоді, коли він почав ходити до нас, і, і ще дочечка була жива. Не найду, чи я видалила. Ну, не могла я видалити. Ну, там багато, може, я й не все передивилась. Це не те, що викладалось на YouTube, а те, що в папці для домашнього використання. І думаю, треба ж, ну, десь вони є, я знаю багато. Я навіть Наталочка тут була, а я потім їй те, що фото робили, я їй перекидала. А куди перекидала? Вайбер її зник. Та й Віка мені там його почистила, що те, що в ноутбуці, правда, збереглося, а те, що на телефоні, не було нічого. Ну, добре, що воно там, так що. Ну, а чому чистила? Бо в мене залишилось мало пам'яті. Вона каже, в тебе там сто двадцять вісім мегабайт чи гігабайт, забула. А чого в тебе пам'яті не вистачає? Кажу, ну не знаю, ну, давай я почищу кое-що. Ну, почистила, ну нічого, все нормально. От. І думаю, де ж її шукати ці фото?
Потім згадую, що я їй кидала в Телеграм. Заходжу, я не видаляла її аккаунт. А в мене написано видалений аккаунт. Ну, я зайшла, ну там просто немає її фото, думаю, може, це Наталочкин. Так, це Наталочкин. І там скільки фото з цим сірим, навіть одне відео треба теж виставити, ну воно коротеньке там, таке, типа шортс. От, і буде пам'ять. Це ж тоді ми його, це було, боже мій, це було у двадцять другому році, десь у лютому місяці, що ми його викупали, висушили феном, він тут у нас гуляв. Дивіться, це ж була дочечка тут, а одинадцятого лютого її не стало. Ну, ось якось так, зв'язано воно все. Ну, ці фото всі робились в один день, бо більше я його сюди не пускала, тому що для того, щоб його, його треба не випускати, було на вулицю, треба було, щоб він у хаті був. Але ж це ж кіт чужий, не наш. Це вона так нам дозволила ще трішки побавитись ним, хазяйка цього котика. Ну і ось я знайшла, тепер я всі ці фото перекинула собі на телефон в галерею. Тепер закину на ноутбук, відредак... відредактірую, як правильно сказати. Ну, хай буде так. І виставлю. Він такий там гарнючий. На дивані у нас там валявся, тут валявся. Тебе не було, ти у Віки була, да. Тебе тут не було, хоч ти приїжджала. Так що це я зараз попилисосю, і оце, якщо не виключать світло, бо в мене батарея не держить, я вже говорила на ноутбуці. От, е, виключається світло і ноут гасне, все. От. А з телефона мені незручно. Можна там користуватися програмою InShot, але мені не дуже подобається. Іноді я користуюсь, ну, дуже рідко. Я зрозуміла, ти хочеш їсти? Да. Зараз погодую. У нас мінус шістнадцять. Холодно, звичайно, на вулиці, але я ще не виходила. Треба вийти, відкрити фіртку, бо я закриваю ж там.
Не, ну, не знаю, може мої приїдуть, може ні. Зараз по, зроблю фото е, спальні і вітальні, яка там температура. Я зайшла, в мене такого, не знаю, коли було, плюс двадцять чотири. Уявляєте? Це вже жарко. Мені двадцять два це нормально. Ну, двадцять чотири жарко. Так я зменшила. Думаю, якщо виключать, буде холодно, потім включать, добавлю, щоб швидше. Ну, а кава, як завжди. Зараз зроблю. Зроблю все тобі поїсти. Треба ще подивитись, що там мої рослинки. Не рослинки, а квіточки я позаносила, нарциси, тюльпани. Як вони там підростають на вікнах. Позахаращувала всі вікна. Ну, нічого. Я це вже який раз говорю, Наташа приходить, Наталя, я кажу, я на той рік не буду цього нічого робити. А сама ж думаю, ну ладно, квіточки я не... Ну це мені треба було їх раніше занести, вони б уже, може б і зацвіли на восьме березня десь отак. А так вони повилазили десь отак, нарциси, тюльпани. І міні-тюльпанчики там такі тоненькі повилазили, Наталя мені дала. Ну, хочеться щось робити, щось, щось же ж треба робити, ну не буде же лежать без кінця. Я підрахувала, я цю ніч навіть не знаю, чи виключали, чи ні світло. Я десять годин спала, хіба це можна скільки багато спати? Я так ніколи багато не спала. Да, <laughs> дивиться на мене. Зараз дам їсти. Я тебе погодую, а потім попилисосю. Бо ти ж у мене така свинка маленька. Та це кава, це кава. Ти що, будеш каву пити? Ти ж порозкидаєш там гречку. М'ясо поїси, гречку порозкидаєш, да? Зараз. От без кінця включається оце. Бачите? Бо на дворі мороз. І в такий мороз, ну нема сала. І не хочуть синички прилітати. Голодні, не голодні. Я сьогодні насиплю їм ще там. Може, я не бачила, як вони прилітають. Пішли, буду годувати.
Ну йди їсти, я тобі нагріла. Давай, та буду пилисосить, бо бачу, ти вчора тут накидала. Да, да, давай їж. Їж, їж. Отак. А потім будуть інші. Так, оце вже рушничок висох, прибираємо. Давай їж. Ой. Яка хитра. М'ясо вибрала. Що ти оце? Га? Ну, а гречку лишила? Ну, з ложку гречки лишила. Яка ти вреднюка, на. Один, да? Більше не дам. <laughs> На, все. Ой. Побігла. О, пелікан заграв.
Дзвінко пісеньку співаю, з пеліканом не нудьгуй, поспівай та потанцюй.
Що це означає? Віка пише мені в телеграм.
Пісеньку мою.
Чекай на онука. У нас тепло зараз. Що значить тільки... Та хвата тобі, замовчи вже. Е, тільки вночі світло не відключали і вже тепло. То я думаю,
Раз, два, три, кульки всі збери.
привезуть мені, не знаю хто, чи Тьома дома, чи на роботі. Ну, хтось привезе. А що я оце ж роблю? Ну, ми ж такі бешкетники, нам все треба. І те, що в мене без нього стоїть, то з ним треба <laughs> прибирати. Так. Ну, я сподіваюся, що він мою пальму не буде чіпати. Ну, якось уже будемо воювати. Так, і той треба ноутбук теж. Так, ой, тумбочку так. Бо тут же в мене простинь, і оце ж провід іде, отам включається. А йому все треба. Так, і зарядка в мене павербанку тут. Він уже зарядився. Прибираємо. Так. Ой, все будемо ховати. І піду відкрию фіртку.
Бо я вчора там так намучилась. Все ж замерзло, була вода, в петлях вода, і воно замерзло, і, і фіртка не, не відкривалась. Ну, що значить сам? Був би чоловік, він би зробив це, оце він вміє. Він тільки по слісарній роботі, оце там замінити сміститель, ще щось. Це, це не його. А ось, що касається дерева, столярки, це він мастер, майстер. Так, я прибираю, розмовляю багато. Зараз вийду на вулицю, трішки тумбочку одвину. Все ховаємо. Ну, підросте він, може, і не буде це чіпати. А може, й буде. Сашин малий півтора року. Ноутбук кого б то не було, чи тато, чи мій, чи Наташа приїжджала завжди з ноутбуком. І ми там три оце на кухні порозкладаємо, і малий з нами. І як йому дозволяєш, ну це, бо він тут б'ється. Якщо йому <laughs> дозволяєш, він оце мультики, так сям, сям, сям. Зараз виріс. Ой, на жаль, я його не бачу. Ну що ж, таке буває. Все, я тепер одягаюсь і пішла, відкрию фіртку. Ще не написали, що виїхали. Ну, я вже все прибрала, тільки пальма. Я думаю, що ми повоюємо.
Зараз в день мінус дванадцять. Ну, на ніч там обіцяють іще більше. Ну, переживемо. Так, що в мене тут? Відкривається, але так туго, петлі заморожені і кнопочка не працює. Так, дві працюють, а оця не працює. Ну, ладно, тут відчинила, Віка мені зателефонує. Ой. Ну, я до Наталі ходила, в неї теж отак важко відкривалися, як і наші. Десь у мене тут Фенді, я випустила її на вулицю. Ух. Фендюшка, ти де? Пішли додому. Ходім. Сходила в туалет, пішли додому. Скоріш, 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 скоріш. Давай, давай, давай.
Давай. Ходім. Сама піднімешся? Давай. Піднімайся, пішли. Тут ось не слизько, давай. І я тут піднімаюсь, бачиш? Іди, пішли додому. Ходім. Давай, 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 давай. Ну, давай. Давай. Ну. Ну, по центру треба було, а не з краю. Отак, давай. Пішли. ФЕНДІ. Ходім. Ти боїшся чи що? Давай. Бо я пішла. Ну, може, ти так швидше двері відчинила. Давай, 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 пішли. Ти бачив? Ну, щас підніму. А що мені <laughs> лишається? Рука виглядаєш. На одну сходинку підняла, далі вона побігла сама. Лапки не одморозила, пішли додому.